Цього відео.
Хто з вас хоче 15 мільйонів? Підніміть руку, хто хоче 15 мільйонів? Хтось хоче? Ви завідуєте сьогодні. Хто хоче 15 мільйонів? Не ховай Федоренко свого дома, не ховайся Ткаченко тут. Підете, і ваших родин буде 15 мільйонів. Ви будете просто надзвичайно щасливі. А якщо ще двоє сім'ї, джекпот, це так здорово. Ви попробуйте.
Це мама загиблого воїна. Кузьменко Світлана Анастасіївна. Тільки в мене на каналі подивилося 6 мільйонів. Уявіть, скільки подивилося по Україні і далі по світу. Чому весь світ дивиться? Тому що це мем вже. На основі її слів сьогодні пише штучний інтелект фільми, відео.
Хто з вас хоче 15 мільйонів? Підніміть руку. Ідіть ви, ваші сини будуть мати 15 мільйонів, будете щасливі. А коли їх двоє в сім'ї, то взагалі джекпот. Коли ви нарешті зрозумієте простий люд.
До чого я це все веду, друзі? Ми